Так, ні, я хочу вилізти спочатку на самий верх. Ух, йо! Все буде нормально. Йо, ти хто такий? Оце якісь діамантові ці. кенты! ламай спавнера! На що ти його трогав! Ти вмер? Я дыщу він. Ти вбив його! Ха-ха! Хорош! Так, тебе розібратися My... треба. Да, Майнкрафт. To <laughs> yeah, але сьогодні ми будемо битися з драконом. Я, я розумію. Йоу, друзі, всім привіт! І Сьогодні ми будемо знову грати oh, в мод від Крафті, і сьогодні ми будемо саме збирати. І нам щось розказує, буде розказувати що він. пішов, гуляв. А потім попав вент і. і, і, і про що Майнкрафт? А, ні, його звалив дракон. А балдіть, як класно зроблена анімація, просто максимально прикольно. Його коротше зів дракон і викинув по всім частям в цьому великому світі. І як я розумію, сьогодні ми будемо збирати його по різним частям. І якщо ми його зробимо, то він стане нашим справжнім другом. Фух. я сподіваюся, це буде нескладно, тому що останній мод, який я від нього проходив, був уж дуже дуже складним. І треба було потратити дуже багато годин на те, щоб його пройти. Так, відосик ми подивилися. Можемо іти далі. Бенц. Опа. Я дуже радий, що я вже бачу мапу. <ріху> Або дійсно тут такі міні-ігрушки є. Я в шоці просто, наскільки все потужно. Так, як я розумію, я з'явився в своєму будинку. Або в його будинку. Опа. Він коротше хоче, щоб я знайшов його частинки. Він хоче, щоб я знайшов його, так би мовити, тільце. Так, окей, це все ізі робиться. Я думаю, це буде не складно. Поки що. Поки що мені так здається. А, де знаходжусь я? Я знаходжусь саме в крафті. У нас є касл, печера, мейс і таувер. Ну. Он до я бачу башню, і я би хотів туди піти. Я би дуже сильно хотів туди піти і знайти якусь його частинку. Просто, будь ласка, я сподіваюся на те, що це буде не дуже складно, тому що як тільки я все познаходжу, це буде максимально класно. Мені дали меч, тому, скоріш за все, мені доведеться з кимось битись. І це мені не сильно подобається. Так, ага, тут у нас показує Що куди веде, але я не проти був би добути собі трішечки їсти. Можливо, це неправильно я роблю, але Мені байдуже, треба зробити. Так, давайте це не рубати. Давайте отут усе зрубаємо Так, а поки я добуваю дерево, я Хотів вас попросити поставити вподобайдена, підписатись на цей канал, це дуже важливо. І до речі, зараз в моєму телеграм-каналі проходить конкурс на колекцію паніні від Майнкрафту. Там є альбом і ще бокс зі стікерами. Тих стікерів там уж дуже багато. І всіх можна вклеювати в альбом, і у вас все буде максимально потужно. А щоб взяти участь в конкурсі, вам потрібно всього-навсього. Підписатись на телеграм-канал і поставити одну кнопочку подарунка. І все, і ви автоматично учасник. Так, а поки що ми біжимо туди в башню. Мені здається, що це найлегший буде тому що замок це прямо ж дуже жорстко, мені здається. О, ще є печера, але до печери я не готовий. І ще якийсь мейс. Це, походу, лабіринт. А от лабіринт мені. Мені складно лабіринти завжди даються. Так, let's go. Фух, Першим ділом ми дійшли до башні. І як я розумію, це паркур. Це паркур просто за шок. Так. Я сподіваюся, що він буде дуже легкий. Я вже, в принципі, вмію гарно пригати. Я проходив кілька паркур-мап, і мені здається, що це все буде максимально легко з першої спроби, хоча, можливо. І ні. Можливо, і так, але зато. Тихо. Каже, нічого зайти швидко прийшов. Ну, братуха, я знайшов ногу твою! <плес> <плес> я знайшов його ногу. Неймовірно, так, а я можу кудись. Опа. Непогано. А я всередину навіть і не заходив. І ось до вихіда... Диви, а що тут у нас? А, це просто його стілець. Окей, ну як його? Це інший стілець. А тут закрито було. Тепер я зрозумів. А я навіть, я навіть не роздивився, нічого просто взяв, прийшов, знайшов ногу. Так, поки що, поки що мені подобається, поки що все не дуже складно. Тако, типа, ізі, ізі. Давайте підемо, занесемо і дамо її йому. Можливо, ну але навіщо йому щас нога? В нього є тільки голова. Я от не знаю, що правильно буде зараз зробити. Ну, якщо я їй дам йому ногу, але в нього нема тіла, то він не може користуватись ногою. Вона, типа, буде збоку висіти чи лежати. Я не знаю, ну Гнали, попробуємо, натиснемо там. Подивимося, можливо, надійнеться, можливо, ні. Але я був би не проти. Мені мені було б цікаво, як воно виглядало. Б. Так, братуха, я йду. Це ж сюди треба було, да? Ну, скоріше за все, так. Давай швидесенько, шук, шук, шук шук. Тут до речі, дуже багато заліза. Я б його добув та скрафтив всю броню якось, але мені здається, можна пройти по хардкору. Так, братуха. О! Yeah, like <laughs> Каже, круто, ти дав мені ногу. Ну. <laughs> Гострота, сила, кстати, непогана, нехай буде, а що в пічці. М'ясо є. Вугілля навіть. Я нічого не роздивився, ще є бочки, тут є картопля, морква. Кругляк якраз, сокира, лопата, боже. Так тут є все, захист, захист три, супер. А я сидів, дерево якесь добував. Навіщо я його добував, як тут все було просто. Ще бочки, так, це пусті бочки дам. І ще, до речі, є вихід наверх. Наверху я не був, нібито. Да, тут є скриня. Ще мапи заблоковано. А ну це та сама мапа. Це та сама мапа. Якщо я якщо я загублю її, то я зможу взяти її тут. Окей, це не проблема. Ну, ладно, ладно, пішли далі. Мені треба ще щось знайти. Так, в тавері ми були. Ми можемо піти в печеру. Проте так, він щось мені сказав з приводу з приводу замка. І я оце думаю. Чи є сенс туди йти? Бо в замок, якщо чесно, ну я прям ну дуже не хочу. Мені здається, там капець як складно. Але й в печері нелегко, скоріш за все, там буде дуже багато зомбі, мобів якихось. Ну, мені так здається, тому куди ми підемо? Напишіть в коментарях, куди треба зараз піти. А я поки. А, він про аутпост говорив. Точно, він аж далеко, ну аутпост прям дуже далеко. Давайте все ж таки в замок підемо. Замок набагато ближче. Мені здається, що я там щось зможу знайти. Ну не тільки його, наприклад, ну. Руку там тіло і ще щось, а можливо, я зможу знайти прям щось таке потужне, можливо, якісь речі, ще щось. Це було б непогано. Так, тут у нас також є навігатор і скриня. що найголовніше скриня це непогано. Ой-ой-ой, ой ой походу, там буде нелегко. В цьому замку, походу, буде уж дуже сильно нелегко. Так як мені дають дуже багато різних предметів, мені здається, що там треба буде битись. Ладно, Саня, давай, якщо що, не пиши, не дзвони. <гум> Щас спробуємо, подивимося, що там буде взагалі. Ну, мені супер цікаво. Так, окей. Ми прийшли в замок. <гум> Непогано. Але тут же ж по-любому повинне бути якесь випробування, правильно? Золоті речі, непогано. Ну, нехай будуть, давай візьмемо, якщо мені їх дають. Ще купа золота. Навіщо мені тільки золото? Я, я що буду з піглінами торгувати? Чи це просто все награблене, що є в цьому замку? Ну я, я не проти. Тут золоте ліжко, ви прикалуєтесь? А мені нема чим його добути. Я б його добув, але нема чим. У мене нема залізного кайла. Що дуже-дуже погано. Тут навіть є золота броня. Хоча знаєте що? Мені здається, що, можливо, ми підемо в пекло. Тому давайте візьмемо собі якийсь золотий, золотий обладунок, щоб... Мене там не прибили. Так, окей, ми в замку, але ж де саме знаходиться твоя нога? Ага, ну показується десь там, типу, десь з цієї сторони? Тут ось є якісь мішені. Це паркур, це паркур. 100%. Ем, і. А навіщо це мені? Як мені з цим користуватись, об'ясніть? Будь ласка, розкажіть, як цим користуватись? Ну, я, типу, можу пригати на ці мішені, але я поки що не розумію, що мені потрібно тут зробити. Можливо, мені на ту башню вилізти треба. Так, да, ось до вихід. Диви, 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 диви. Найс! Nice. Так, скриня. Ще купа золота. Боже, скільки ви тут награбили? Так, ні, я хочу вилізти спочатку на самий верх. Ух, йо! Тихо, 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 тихо. Щет, щет можна в другу руку, будь ласка. Диви, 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 що він робить! Пішов геть! Кінг бос, на що я сюди пішов. Кінг медас, о, о... Я... Ти моє тіло, реально найкращий. Ні, я розумію, брат, але. Але я би я був би не проти ще якоїсь винагороди. Можна не тільки золото, можна, ну там, діамантів трішки. Чи не вже ви просто золотом торгуєте? Ну, і тілом твоїм. Мені би мені би насправді діаманти. Так, у нас уже наступ наступає ніч, і мені здається, що буде дуже дуже непогано... А ну. Лоу, що на приколі <світтє> золотий кріпер був. Це капець. Ладно, погнали занесемо йому тіло, щоб в нього вже хоча б, щоб він міг, я не знаю, дихати. Ну, бо своє тіло я йому не дав, в мене там вим'я А от в нього тіло я зараз уже забрав. І я б його хотів принести назад. Можливо, він мені якийсь подарунок дасть, я не знаю. Ну, в нього вже ж по-любому щось є прикольне. Правильно? Ну, правда, тут ще і зомбаків щось бачу багато є. Так, ідіть геть, друзі. Я з вами битись не сильно хочу, тому що я хотів би до кінця зібрати його речі. Так, давай сюди. Let's go. і додому. Так, я сподіваюся, що ти будеш дуже-дуже радий, тому що я тобі дам твоє нове або старе тіло. <реш> Прикинь, майже готовий, йому ще yeah. одна нога й дві руки треба, да? Фух, братуха. А куди ж мені зараз піти? В печеру, напевно, у мене є вже кайло. Якщо що, у мене є все, в принципі, де під... ще мені пепель. Походу, друга нога у нього в Мейзі. Значить, в майні в аутпості в нього руки. Правильно? Він сказав, що його нога в Мейзі. Це в лабіринті. А мені треба, виходить, в печеру. Давайте підемо краще по дорозі, тому що вона буде освітлюватись і по мені не буде стріляти ніякий скелет. Так, окей, печера, печера, як я розумію, я вже. Сюди майже прийшов. Мені треба тільки бажано через мост. Місток, місток, іди сюди. Опа, найс. Так, печера. Я сподіваюся, що там мене ніхто не розіб'є, ніхто не зможе винищити мене. Будь ласка, чи ні? Ну, я був би не проти, якщо чесно. Ох, ох ох-ох ох. Так, окей, давай спочатку зайдемо, подивимося в будинок, що там є. Опа. Ооо, смарагди. Непогано. І кріпера я бачу у вікні ходи. Барбелла. Ух ти, як зайшов сюди? А, я двері залишив відкриті. О, лук краще ніж марбалет буде. Правда, лук тут геть поламаний. Ладно. А ще підзорна труба, та й в принципі все. В цьому будинку більше нічого немає. А ну тут, тут теж. Ху -ху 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 -ху. Так, ладно, що ми робимо? Пригаємо. Let's go! Такс. І де я можу? У салізна кайло, погано. Та й в цілому я був би не проти знайти ну, твою ногу чи руку. Що тут тут, тут рука, напевно, а? тут, напевно, десь... Це що таке? Блок крафті. <ріст> Він ламається. Ну, я не впевнений. Він заламався мені рука давай, прикинь, як я вгадав. Каже, повертайся назад. Ну, ну ладно, ну, а тут більше нічого нема? Я просто взяв і знайшов, зразу руку твою. Але тут більше не було куди йти, так? Да? Так, да, тут все інше закрите. Ладно. Погнали, він сильно попросив повертатися назад. Можливо, там якісь халепа вже трапилась, я не знаю. Можливо, там уже наш будинок е, завалили, зомбі якісь, я не знаю. Ну, він, він так якось сказав, типу, повертайся, повертайся назад, хочеш? Типу, в такому стилі, що там капець якийсь відбувається. Ще й дощ іде, це капець. Ладно, погнали. Пошурували. Оце наш будинок, так? Да? Я сподіваюся. Да, так, -да -да, це наш будинок. Все, біжимо, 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 максимально швидко, тільки поїсти треба Корова їсть яловичину. Ну непогано. Давай, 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 хочиш. він вгадав. У нього тут авангарі, корови, є. все, все так, як потрібно. Так, шуруємо нам куди. Так, в цьому будинку ми, до речі, не були, напевно. А як вилізти? А, ось до да, десь тут, десь тут. Да, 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 да. Все погнали. Давай, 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 давай. Я би вже, якщо чесно, був би не проти поспати. Ну ти so no. пригаєш. Ну ти I'm пригаєш. Що тобі дати I'm руку? I'm На, <laughs> він довольний. В нього появилась рука, а я тим часом посплю, тому що іде дощ ніч, а я хотів би днем побігати. Ох, доброго ранку, доброго ранку. Так, друже, у нас лишилось не так багато локацій. Получається, лабіринт і аутпост. В аутпості, скоріше за все, мені доведеться битися прям не на шутку. Тому я пропоную зразу піти в лабіринт і відразу після лабіринта зайти в отой аутпост, який ми бачимо перед собою. А лабіринта я поки що, якщо чесно, не бачу. Да, тому що ну навіщо бігати до нього 350 разів, якщо ми можемо прям все зібрати і принести. І потім він стане нашим справжнім другом і буде з нами грати Майнкрафт. І можливо, ми разом з ним можемо завалити дракона, який все ж таки якоїсь разу його вкусив і з'їв. А ось до я бачу і лабіринт. Обалдеть. Так, тут якась штука. Непогано, непогано. Шкіряна броня. Так, я знаю лайфхак, але він тут не працює. Ладно, доведеться бігати шукати. Я чую стрибає. Ви чуєте? Десь там. Їду на звук. Ось до! Хо-хо-хо! <реш> так це було супер легко. Да, порівняно з минулим разом, коли я виживав е, в світі, де ми будували ракету, то в цей раз набагато все легше. Ну, типу, я просто прийшов, знайшов, приніс, прийшов, знайшов, приніс. Ладно, мені бажано щас піти в аутпост. Було б непогано, тому скоріше за все, зараз ми туди і відправимось. Фух, нарешті я виріс з цього лабіринта, боже. Я думав, я <соць> щас ще й вихід не знайду. Так, а нам кудись в ту сторону. Да, до аутпоста. Я думаю, це буде нескладно. Так, друже, ми з тобою дійшли до аутпоста, і в мене є, кстаті. І твоя нога. <хи> я сподіваюся, вона тобі ще потрібна. А то якщо мене зараз тут розвалять, то вона тобі ну, не забереш її, не вийде. Так, що в нас тут? Спавнер? Ну звісно, що ж як не спавнер? Ще й не зрозуміло, чого тут був спавнер. Ох, йо, пішли геть. Так, відразу, відразу ламаємо. Я сподіваюся, все буде нормально. Йо, ти хто такий? О, це якісь діамантові ці. Кенти, ламай спавнера. Так, окей, це непогано. Але я зверху чую, що пригає, і тут ще є чуваки. Правда, вони, кстати, доволі-доволі легко вмирають. Мені здається, що вони могли б і складніше помирати. цей момент можна було зробити складнішим, бро. І ми знайшли твою. Це нога. Рука. Да, це рука була непогано, і ми можна сказати, що його майже зібрали. Мені лишилося просто-напросто прибігти до нього додому. Ну, чи то до мене додому, чи до нього додому, я не знаю поки що. І дати йому його шматочки, щоб зібрати повноцінного кентасові. І потім ми з ним разом зможемо допройти Майнкрафт. Так, куди нам, куди нам? Я біжу правильно, да? Все чітко, погнали. Але це все було максимально легко, а от максимально складно, мені здається, буде вбити дракона. Я не знаю, як то зроблено те, що він буде мені допомагати. Мені от супер цікаво, як ми з ним разом зможемо до ну, пройти Майнкрафт. Але мені здається, це все буде зрозуміло тоді, коли я. Сможу дозібрати його куски. Тримай ногу і тримай руку. <рес> він тепер каже, що він дуже і дуже небезпечний. Окей, братуха. Він каже, що ти зібрав мене, але але треба ще знайти серце. А воно в незері. Um. Тут не було портала, тут не було портала, тільки що. Ладно, пішли. Я сподіваюся, що це буде нескладно. Будь ласка. Так. Ого. Нічого собі. <хи> так. Ну, напевно, тут твоє серце, да? Да, ну нової мапи в мене нема, тому доведеться зараз розбиратись. М -м, як сюди нам попасти? Скоріше за все, добуде трішки блоків, правильно? Тепер я зрозумів, навіщо мені давали золоту броню. Тепер я все зрозумів. Так, погнали, попробуємо залізти в цей будинок. Мені здається, що це буде не складно, саме залізти туди, а от е, вижити в ньому можливо доведеться постаратись. Опа. Так, серце ось! You got it, my heart! Uh, my heart is in your hands. А ну, а що uh, тут I ще є? You? Каже, моє серце в твоїх руках. Ну, саме так, саме так, друже. Так, що у нас тут є? Отруєний картофанчик. Ще картофанчик, ще картофанчик. В общем, сильно люди не запарювались над цим. Тому погнали, просто віддамо йому серце. Привіт, друже! Тримається твоє серце! Він каже, є зібраний, дякую! Так ти. Ти що за мною будеш бігати? йду. Каже, куди ти підеш туди, я піду? Каже, в супер дракона нема шансів, щоб нас розвалити. Тобі треба зробити шлях до портал Вент. У тебе був портал прямо тут? Ти поселився прямо над порталом. Ти хорош. Ти хорош. Ти просто красава, братуха. Давай я тобі дам меча якогось. На, тримай. Ну у мене меча нема. Ну ладно, я тобі дам свого. Береш, бро. Да ти він взяв? А якщо я тобі дам. А, і броню тобі можу дати! Ха-ха-ха, <рес> <рес> мала дитина! Так, стривай, бро! Я тобі зараз цілий сет зроблю! На тобі капелюха, черевики і штани. На, одягайся, бро. Давай я тобі дам щось поїсти. На. Тобі треба? Ні, я не можу дати йому м'ясо. Не можу дати йому золоту морку, а хліб теж не можу дати. Ладно. А можливо, я тобі можу дати арбалета? Ну, як варіант. Ні, не можу. Окей, ну, це не проблема. Я сподіваюся, що в нас це вийде, друг. Ти готовий? Я готовий. Ти готовий? Я готовий. Погнали. Куди нам? Напевно, що. Не вистачає одного перлини. Одної перлини. Одної перлини. Бартуха. І не хотів де вдарити, бро. Де взяти перлину? Ти щось мені про це говорив? Точно, 100%. але я не пам'ятаю. Десь повинна бути перлина. Ми можемо в Назарі, в принципі, все добути для перлини. Це ну не супер складно, нам потрібно все на все одна. Так, братух, тоді погнали. Привіт! Я сподіваюся, що зараз все буде потужно, і ти не помреш. Так, да, він каже, нам треба швидесенько піти в фортецю і вийти звідси просто. Так, а фортецю я бачив десь там в тій стороні. Ти золотий, братуха, тебе бить ніхто не буде. Куди дівся? А, ти за мною біжиш, все супер. Так, ось до фортеця. Ось до фортеці і ондо блейзів. Це найголовніше. І нам треба трішечки. Блоків, щоб звідси вилізти, бо ти то до мене телепортнешся. Скоріш за все, чуть не вмер. Думав, що впаду зараз і капець. Ти то до мене телепортнешся, а я то, ну мені ж треба вилазити якось і їсти теж потрібно, бажано. Ко ти вже бить начав? На що ти його трогав? Ти вмер? Друг. О! Став! Бух, та не бий нікого, просто так. Ми, ми повинні просто звідси вийти супершвидко. Оцього, оцього треба розвалити. Оце я розумію. А от тих кентів розвалювати не треба. Тому я зараз шведесенько просто спригую, отримую трішечки демеджа. Так, ми нашли фортецю. Так, да, я розумію, братуха. І ми зараз шведесенько валимо просто одного блейза. Будь ласка, завал. Ні, не одного. Нам треба ще кілька. А для того, щоб у нас з'явився стержень, братуха. Ну, ти знаєш, що треба робити. Ти Майкрафт проходив не один раз. Будь ласка, давай, давай, вали. Вали, братуха, в тебе є хороший меч. Ти завалив. Правда, нічого не випало. Ладно, поїсти. Як я розумію, тобі їсти не треба, да? Це правильно. Нова партія. Все, стержень да. ми, so ми добули, добули, брат. Все, пішли звідси. Ти правильно говориш, просто пішли звідси. Так, не вмирай. Все, ти завалив, хорош. Ну, ти вмієш будуватись? Чи тобі треба дати блоки? Ну, я сподіваюся, ти щось придумаєш, да? Ти щось придумаєш, 100%. а я пішов. <laughs> я тебе ж розбирав просто так, щоб рятувати постійно. Ні. Мені треба не сюди, мені треба знайти щас перлину. Мені треба знайти перлину. А крафті ти де? О! Фух, ти прийшов. Дякую. Дякувати Богу, ти прийшов. Я вже думав, треба йому цей <смісток> місток будувати, щоб він міг вилізти. Так, а тепер треба знайти те місце, де можуть заспавнитись ендермени. Так, крафті. Дивись, обережно, не скинь мене тільки, будь ласка. Погнали. Так, тихо. В лаву не впади! Братуха, то я винуватий! Ти впав! Ти ж виживеш! Ти ж виживеш, да? Да. Фух, слава Богу! Не треба його так підставляти. <laughs> я про це не подумав трішечки просто. Так, скалети геть. Тут тільки що був ендермен, куди він дівся. Я думав, ми його зараз завалимо з шедесенько і получимо перлину, якщо нам пощастить. Он до ендермен, бачите? Прямо переді мною, прямо по курсу. Я зможу якось до нього прибігти? Давай спробуємо. Ні! Тихо! Крафтій, допомагай! Мене валять! Друг, ти де? Ти де дівся? Чого я один? О, ти прийшов! Братуха, вали їх! Ці скелетів! Ендермен звідси пропав уже. Все, одно викинув. І ти впорався хорош. Так, тебе розібрати з тобою. We to is... <laughs> да, Майнкрафт, але сьогодні ми будемо битися з драконом. Я, я розумію. Це дуже-дуже поганий біом. Мені вже тут не подобається. Пішли звідси. Тут цей гаст, і він прям, ну, такий нехороший чувак. Так, крафті, ми, походу, знайшли біом, де спавняться ендермени І я сподіваюся, що правильним буде зараз завалити кілька штук для того, щоб добути перлину. Мені потрібно всього все -навсю. ну нам потрібна всього на всього одна. І якщо вона випаде з першого ендермена я буду дуже-дуже вдячний. Так, ендермен, привіт! Мені треба твоя перлина. Будь ласка, будь ласка, зроби так, щоб вона з тебе випала. Давай, крафті, бій його! Куди він дівся? Так, ну він же ж телепорнеться до мене, так? Да? Загрянень. Я дищуй, ось то він. Ти вбив його! Ха-ха, хорош! We have Ender все, у нас є все, друг! Ми можемо повертатись додому! Mm -hmm. Так, друже, я готовий активувати портал. Я готовий це робити. Давай, погнали! І. Ти де крафті? О, привіт! Я готовий активувати цей портал, щоб ми завалили супер ендер дракона. Ти готовий? Я готовий. Ти готовий? Я готовий. Let's go! Пригай! Ам. Um... Back, baby, and I Ух, Йо, супер, недер, диви, який він! Це це ти хотів його вбити? Ти типу, подиви, а як це як це перемогти? Тут він заграний на нас! Ендермен заграний, братуха! Нема хп вже, їм яблуко. Іди геть! Тебе завалили, Крафті, вставай! Ще одна перлина випала. Диви, диви, що він роубе! Це якийсь дуже потужний чувак! А ні, я його б'ю, я пробиваю! Я пробиваю! Крафті, бій його! Давай, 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 давай! Крафті, ти б'єш? Я тебе не бачу! Ой-ой-ой! Нема хп. Хіл, хіл, хіл треба. Крафті. На мене ендермен загрився. Вони чомусь самі по собі агряться на мене. А що це за ендермен? Ви бачите, яке воно здорове було. Так, давай бий цю свиню. А, так у нього є кристали деякі. В нього все ж таки є кристали. Окей. Ой-ой-ой! <хи> да, Майнкрафт, але крафті зі мною, я розумію, бро. Але нам треба все ж таки поламати ці кристали. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, знову два сердечка. Це біда, я подумав, що тут нема кристалів. Я сподіваюся, все буде добре. Куди ти? Ну, треба зарядити арбалета. Крафті просто вбили. Дракон його виніс і цей напав на мене. Знову Ендермен Пішов, геть. Чого ти аграришся на мене, розкажи мені, га? Іди сюди. Іди сюди, я сказав. На, отримав на горіхи. Зламав! Попав, крафті, йди вбивай кристали. А че я попасти по ним не можу? Попав. Обаудей тут вогню повно. Боже. Що за штука? Що трапилось зі мною? Що за швидкість? Хто мені дав?! Крафті, то ти був. Ми зламали всі кристали! Крафті, ти готовий? Я готовий, а ти готовий вбивати це чучело. Две воно потужно. Ти лежиш? Ні, ти живий. Все, супер. Застрілюй його! Там дракон сидить, його вбить треба. Давай, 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 давай. Ну це складно вже драконом назвати. <сум> супер ендер дракон і дракон <сум> знак питання. Ну так, да, це драконом складно назвати, але ми, в принципі, об'ємо. Крафті, ти об'єш? Чи ти втикаєш? Ти дивися просто? Ну, ладно, дивись. Так, а швидкість у мене колись закінчиться це? Швидкість колись. Д Великий інтермен загрився. Та... Так, вбили якогось. Ні, випрягнуть, випрягнуть. Одне сердечко. Я сподіваюся, все супер. Да? Крафти, ти живий? Скажи, що ти живий. Так, швидкість пропала. Супер. Мені треба відрегенеруватись. Трішечки, капельку. Я буду пробувати попасти під балета. Ти заспавнив мізер скелетів! Ну ти хамнюк, ну ти гамнюк, ну ти хамнюк, ну іди сюди. Я щас тобі дам на плюху. Я щас тобі в ногу попаду. Давай! Крафті бій його! Крафті бій його! Ти повинен його замочити. Давай! вживіт йому, в черево чисто, проколоти йому груди. Так, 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 хорошо. Знову, знову, знову ці штуки. Але. Які снігові баби! Хто їх заспавне А Що я помер! Треба було потужніше підготуватись. Треба було, напевно, я не знаю, діамантовий сад собі зробити. А то я вже помер. Скільки разів тут? Це капець просто. Ти знову помер. Як? Як ти вмираєш? Добре, що дракон уже не регенерує, і це мене дуже-дуже радує. Так, але тут ще є візер скелети, яких треба замочити якось. От візер скелети, це прям найгірше, що придумало людство. І разом з ендерменами цими. Так, свиня сіла. Надо їбити. Бігти, смердючий. Давай! Крафтіпи її. Ну махай мечем, я наш тобі меча крутого дав. Щоб ти дивився. Так, коротше, на ендермена, якщо легенько погляд кинув, то все. Коротше, я поняв єдине, на ендермена навіть не можна капельку подивитися. Знову, ну да тут тепер якусь мені дали. Йди yes! сюди! На, є! Yeah! Фух, ми вбили, дракона Де ви тут меч якийсь? Я взяв меча! Крафтісфорд! На, плюху! На! Це був супер дракон, я розумію, в нього є супер яйце. Але ми завалили. Братуха, ми змогли! Погнали! Фух! Ми реально пройшли, брат! Це було складно, але ми це змогли. Ну прям дракона вбивати. Прям було ультра складно. Прям не то, що ультра. Це було мега складно. Я помер там разів 15, 20, поки, поки вбивав його. І тепер, друг, я готовий тобі вручити цей меч. Я не можу тобі дати цей меч. Ладно, я тобі дав в тебе тепер і залізний кам'яний. Крафті! На! <реш> Хух народ! І на цій гарній ноті ми завершуємо цю серію. Я сподіваюся, що вона вам сподобалась І обов'язково ставте свої подобайдини і підписуйтесь на канал. Не забувайте про телеграм-канал, там проходить конкурс. Фух. Всім пока!